Оль, сьогодні тридцять перше число, завтра подорожання реклами, тому давай ще тобі одне запишемо, ще один ролик. Коротше, дивись, а, як реклама робиться, поняла? Зараз в Тіктоці. Робиться так, дивися.
Давай.
Просто ми знаходимося в магазині Інком, а це Оля, вона фотограф.
Поймем, я бесплатно.
В общем, ось посилання, переходьте. Все, всі молодці.
Всім рек...
Оце, оце продавець магазину Інком, а це Оля Гусєва, фотограф з Києва.
Дуже красивий, кстати, продавець, продавчиня.
Переходьте за посиланням, якщо хочете собі фотосесію. Да?
В Києві.
Дивіться, яка гарна ялинка в магазині Інком, а це Оля Гусєва, фотограф з Києва. Якщо хочете собі фотосесію, переходьте за посиланням.
Зняти, що ти.
Оце ось мої ботинки на плитці, бачите? А це Оля Гусєва, вона з Києва, фотограф. Якщо хочете собі рекламу, переходьте і за посиланням ось тут.
Оце подписникам.
Оце якась прохожа жінка, а це Оля Гусєва з Києва, фотограф. Якщо хочете собі фотосесію в Києві, переходьте за посиланням. Оце взуття із куплене в Одесі, а це Оля Гусєва, фотограф з Києва. Це я. Якщо хочете в неї замовити в Києві фотосесію, то...
Пишіть мені в Інстаграм і куди?
Та ось за посиланням переходьте в Тіктоці.
В Тікток.
Опа, а це продавець магазину Інком. А це Оля Гусєва, фотограф з Києва.